Танцювальний колектив «Нестримні» Вільненського сільського будинку культури всіх вітає з Міжнародним днем танцю!
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
До перемоги рухами простими ми навіть в танці йдемо до мети.
Донеччина танцює Україну!
А як танцюєш Україну ти?